Світло ще ллється, немов лимонади у наші кімнати. Вікна чіпляють гірлянди із сяйвом найвище на стелі. Зайчик захоче втекти, але стіни затиснуть. «Нє нада». Зайчик сидить, споглядає, як пише новий літератор. З дозволу монстра. Якщо непокора – заслання, застрелять. Хвилі підносять тебе, щоби швидше втопити, Миколо. Монстр обіймає і списки в горлянку собі запихає. Ти ще не віриш, не знаєш, та скоро арешт Ялового. Місяць шкребеться, пролазить крізь тріщини слова, сліпо доносить, свинцеву цукерку лишає. До чаю? Оси до носа злетілись і вжалять. «Таваріщ, раскайся!» Постріл в потилицю, ворог народу та наклепів зшиток. Голод уже на гастролях. Барвінкове, Сватове, Гайсин. «Браво!» – вигукує Сталін, а смерть підраховує каси. Курбасе, монстр обіймає лише перед тим, як душити. Ясно, казав Семенко, у Биківні намистами роси. Ви ще живі, і талант ваш радянське поріддя не стерло. Є малороси, яким і в Союзі прекрасно жилося. Родичі їхні, напевно, на вас і писали доноси. Слово живе, і воскресло розстріляне тіло мистецтва.